Це сталося рівно о десятій годині вісімнадцять хвилин за місцевим часом. Ранок двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мав бути рутинним, але перетворився на точку неповернення. Два слова, передані через зашифрований канал, запустили найскладнішу і найточнішу ракетну операцію сучасності. Два слова. Акумулятори. Запуск. І вже за кілька секунд Європа здригнулася від удару, про який писатимуть у військових академіях протягом десятиліть. Троє людей, одна вантажівка і зброя, яку неможливо зупинити. Екіпаж мобільної ракетної установки перебував на позиції всього чотири хвилини. Мобільна пускова система, збудована на шасі шестивісної вантажівки і вагою всього шістнадцять тонн, завмерла в бойовій готовності. Гідравлічні стабілізатори вже утримували машину, двигун працював на холостих обертах, за лічені хвилини вона мала зірватися з місця, щоб не потрапити під удар у відповідь. Але головна робота велася всередині кабіни, там, де командир відділення завершував введення даних у систему універсального управління вогнем. Цей комплекс – злиття супутникової навігації, метеоданих, балістичних алгоритмів і захищеної передачі координат уже розрахував оптимальні кути, траєкторії та час ураження для двох ракет, що перебували в пускових контейнерах. Обидві ракети – найновіші керовані боєприпаси з системою джі пі ес-навігації та інерціальним керуванням, здатні коригувати курс у польоті, були готові. Вага кожної бойової частини становила близько дев'яноста кілограмів. Але ці кілограми були заряджені не просто вибухівкою, це була спрямована міць, здатна прорізати бетон і сталь. Складність технологій поза межами розуміння, але керування нею майже примітивне, достатньо одного натискання. Один палець запускає ланцюгову реакцію, у якій комп'ютер розраховує все – від кута запуску до синхронного влучання. Обидві ракети летять різними маршрутами, але приходять до цілі в один і той самий момент. У цьому й була суть – завдати подвійного удару з максимальною неочікуваністю. О десятій годині вісімнадцять хвилин. Команда дана. Гримить старт. Перша ракета залишає установку, вириваючись угору з потужною тягою. За нею друга, через п'ятнадцять хвилин.
Така затримка запланована заздалегідь. Одночасне влучання з різних векторів підвищує шанси прориву будь-яких систем протиракетної оборони. Машина вже починає рух. Менш ніж за дев'яносто секунд команда залишить цю позицію, не залишивши нічого, крім слідів шин і запаху випаленої землі. Ціль – газопереробне підприємство «Суджа», один із ключових енергетичних об'єктів Російської Федерації. Воно ще не знає, що за дві хвилини зникне. Високо над російською територією дві керовані ракети виконують свій фінальний танок точності. Їхня швидкість понад три тисячі сімсот кілометрів на годину, вони здійснюють десятки коригувань щосекунди. Їхні траєкторії розраховані не просто на влучання, а на гарантоване знищення ключових вузлів об'єкту. Одна із ракет здійнялася на висоту понад чотирнадцять кілометрів перш ніж почати зниження. Саме там, у відкритій зоні, навігаційна система отримує ідеальні сигнали від супутників. Але навіть без супутників ракета продовжить свій шлях. Вбудована інерціальна система керування не залежить від жодних зовнішніх каналів.
Кожна ракета оснащена акселерометрами, гіроскопами, резервними каналами навігації. Навіть якщо сигнал G P S буде заглушено, ракета все одно знайде ціль. Це не зброя, яку можна обманути. Це зброя, яка думає. Маршрут побудований так, щоб уникнути перехоплення. Замість прямої обхід рельєфу, зниження, зміна кута. Одна ракета йде з північного заходу, інша – з північного сходу. Подвійний вектор знищення, проти якого безсила стандартна оборона. І ось останні тридцять секунд польоту. Система введення підривача активується. Ракети починають відстежувати точку зіткнення із землею, готуючись до вибуху на потрібній глибині. Вся електроніка переходить у бойовий режим. тридцять секунд і вже нічого не можна змінити. О десятій годині двадцять хвилин – удар. Перша ракета уражає головний технологічний вузол. шістнадцять кілограмів міді, скомпонованих у форму зворотного конуса, перетворюються на гіперзвуковий потік, рідку стрілу, що пробиває залізобетон завтовшки до одного метра. Це не просто удар, це хірургічний розріз. Через п'ятнадцять секунд – другий удар. Центр управління, де розміщені електронні системи, злітає в повітря. Другий боєприпас був запрограмований на затримку вибуху, щоб проникнути глибше, знищити все, що могло запустити аварійну зупинку. Усе йшло за розрахунками. Спершу пробій тиску, потім знищення управління. Менш ніж через двадцять секунд після другого удару почалася катастрофа, яка не піддавалася контролю. На об'єкті Суджа все відбулося миттєво. Перша ракета пробила головний технологічний блок і зруйнувала високонапірні лінії. Усередині комплексу знаходилося понад сорок мільйонів кубічних літрів природного газу під тиском у герметичних трубах і резервуарах. Удар вивів із ладу систему герметизації. Газ почав стрімко вириватися в повітря.
Другий удар по центру управління позбавив об'єкт будь-якої можливості екстреного реагування. Система «Скада», яка керувала подачею, тиском і аварійними модулями, була знищена до останнього сервера. Не спрацювали автоматичні заслінки, не було навіть банального сигналу тривоги, який міг би, принаймні, попередити сусідні об'єкти. І ось починається відлік до другої фази – промислового вибуху. Природний газ – це не просто паливо, це ідеальна суміш для об'ємного займання при контакті з киснем. Потоки газу заповнювали ангари, технічні коридори, підземні тунелі. Усього за сорок п'ять секунд концентрація досягла критичної. Лишалося лише одне – іскра. Іскра з'явилася. Від зруйнованого обладнання, від обірваних кабелів, від перегрітих контактів займання було неминучим. Вибух, що настав, був не просто вогнем, це була об'ємна детонація. Внутрішнє полум'я поширювалося зі швидкістю, що перевищувала швидкість звуку. Хвиля тиску зносила перекриття, виривала двері і жбурляла бетонні блоки, мов іграшки. Вогняний стовп піднявся на десятки метрів угору. Його було видно на десятки кілометрів. Люди в Курську почули глухий гуркіт, а сейсмічні датчики зафіксували поштовх силою понад два бали за шкалою Ріхтера. Пожежа, яка розгорілася на об'єкті Суджа, була порівняна з промисловою катастрофою національного рівня.
Температура в епіцентрі досягла однієї тисячі восьмисот градусів Цельсія. Сталь плавилася, бетон перетворювався на порошок. Підземні резервуари один за одним починали деформуватися від перегріву та тиску. Кожне нове руйнування ставало паливом для наступного. І все це результат точкового, керованого удару двома боєприпасами вагою менш ніж триста кілограмів кожен. Об'єкт Суджа більше не існує як функціональне підприємство. Газопереробна потужність знищена, технологічні лінії розірвані, цехи обвалені, електронне управління стерте. Все, що будувалося десятиліттями, зникло менш ніж за п'ять хвилин. Але найважливіше – наслідки не обмежилися фізичним руйнуванням. Одразу після удару почалися перебої в енергопостачанні цілого регіону. Суджа не була ізольованою точкою. Вона входила до загальної інфраструктури перекачування і розподілу газу на південному заході Росії. Знищення вузла викликало ланцюгову реакцію не лише в логістиці, але і у сприйнятті. Почалося екстрене перенаправлення постачань. Об'єми з інших газових об'єктів перерозподіляли вручну. Тиск у мережах зростав, з'явилася загроза перевантажень і аварій. Упродовж перших двох годин після удару по Суджі на кількох підстанціях у Курській області зафіксовано збої. Але навіть це не головний ефект. Найсерйозніший наслідок удару – це удар по передбачуваності. Росія до цього моменту вважала об'єкти типу Суджі захищеними, але виявилося інакше. Весь військовий та енергетичний апарат усвідомив, що більше немає другої лінії, є лише відкрита ціль і ракета, яка її дістає. Реакція на знищення об'єкта Суджа не забарилася, але і не була миттєвою. Вона стала паралізуючою.
Перші сорок п'ять хвилин після удару федеральні канали мовчали. Регіональні джерела публікували плутані повідомлення про вибух на промисловому об'єкті і техногенну аварію. Жоден офіційний представник Міністерства оборони Російської Федерації не надав коментаря. Мовчання стало визнанням. Ніхто не очікував удару з такою точністю і таким ефектом. Лише через три години з'явилося коротке повідомлення від прес-служби уряду. В ньому йшлося про інцидент на газовому об'єкті, без зазначення конкретного місця і причин. Але на той момент уже почали надходити знімки з космоса, фотографії з камер спостереження і відео очевидців. Масштаб пожежі неможливо було приховати. На терміново скликаному засіданні Ради безпеки пролунали слова, яких уникали роками. Удар став наслідком прогалини в системі реагування. І хоча офіційно винних не називали, всі розуміли, провал стався на рівні одразу кількох структур – і розвідки, і оборони, і промислової безпеки.
Але найважче – це визнання технологічного відставання. Система протиповітряної оборони, яка вважалася еталонною, не змогла перехопити дві керовані ракети, запущені з мобільної платформи, що знаходилися за сотні кілометрів від кордону. Ракети, які летіли на гіперзвуковій швидкості й постійно маневрували, опинилися поза зоною ефективного реагування. А втім, це був не масований наліт. Це була точкова атака. Саме цей факт викликав занепокоєння серед вищих військових кіл. У закритих доповідях обговорюється сценарій, за якого подібні удари можуть завдаватися регулярно по об'єктах енергетики, логістики, зв'язку. Все, що вважалося захищеним, тепер виявилося вразливим. З'явилося поняття, якого раніше уникали навіть у теоретичних навчаннях – асиметричне стратегічне ураження. Це означає, що за мінімального ресурсу противник може завдати максимальних збитків, паралізувати інфраструктуру і змінити політичний ландшафт. Саме тому після удару по Суджі почалися термінові заходи. У першу чергу – перегрупування систем протиповітряної оборони. В райони Курської, Білгородської, Брянської областей було стягнуто додаткові установки малої і середньої дальності. Розпочалося розгортання радіолокаційних комплексів нового покоління. По всій західній частині країни посилили зенітне прикриття критично важливих об'єктів. Але всі ці дії мали один фундаментальний недолік. Вони були реакцією, а не попередженням. І це визнали навіть усередині системи. Противник на крок попереду. В експертних колах давно обговорювалася вразливість енергетичної інфраструктури, особливо тих об'єктів, що знаходяться в глибокому тилу, поза зоною прямого фронту. Проте те, що операцію було проведено з такою хірургічною точністю, різко змінило сприйняття загрози.
Першою відреагувала Німеччина. Уже через шість годин після появи супутникових знімків Міністерство енергетики Німеччини провело екстрену нараду за участі представників Уніпер, Вінтерсгалдеа і Федерального мережевного агентства. Питання стояло безпосередньо: наскільки стабільними залишаються канали постачання і чи варто переглядати маршрути імпортного газу. Франція пішла ще далі. Внутрішній меморандум Міністерства оборони Франції, що потрапив до преси, відкрито називає удар по Суджі переломним моментом в енергетичній безпеці Східної Європи. В документі йдеться про прискорену диверсифікацію, не просто в економічному, а й військовому контексті. Енергетика стала зброєю, йдеться в одному з пунктів. І об'єкт в Курській області довів це повною мірою. Польща та Чехія виступили публічно. Представники їхніх урядів заявили, що атака на Суджу змінила правила гри і продемонструвала, наскільки будь-яку промислову систему можна вивести з ладу протягом кількох хвилин. У Празі заговорили про створення спільного з НАТО енергетичного захисного контуру для критичної інфраструктури, включаючи об'єкти на території Центральної та Східної Європи. Сполучені Штати Америки – єдина країна, яка офіційно не прокоментувала те, що сталося. Втім, це мовчання не означало відсутності уваги. Навпаки, всередині Пентагону та Агентства передових оборонних досліджень почалася масштабна оцінка ефективності застосування керованих ракет нового покоління в глибокому тилу ворожої території. Удар по Суджі став кейсом для аналізу, як саме працює зв'язка розвідка, супутникова координація, пуск, переміщення.
Але найцікавіша реакція надійшла не від військових, а від ринків. Уже протягом першого дня після удару світові ціни на природний газ зросли більш ніж на дев'ять відсотків. Хоча сама Суджа не була експортним хабом, її знищення показало – удари по внутрішній логістиці тепер можливі, реальні й ефективні. Це струсувало ринки не гірше, ніж санкції або ембарго. Інвестори миттєво почали хеджувати ризики. Ф'ючерси на газ у Європі підскочили до рівня незафіксованого з осені дві тисячі двадцять другого року. Аналітики Goldman Sachs випустили прогноз, згідно з яким інфраструктурні удари по енергетичних активах у внутрішній території Російської Федерації можуть стати новою нормою у конфліктах високої інтенсивності. Тим часом Китай висловив офіційну стурбованість, не вдаючись у подробиці. Але більш важливими стали заяви з внутрішнього енергетичного форуму в Пекіні, де обговорювали, як уникнути подібних сценаріїв для китайських нафтопереробних об'єктів. У їхньому висновку зазначено:
Ключ до виживання інфраструктури не броня, а розосередження. Мегапроекти – слабка ланка. У самій Російській Федерації удар по Суджі став не просто тривожним сигналом, він став каталізатором системного зсуву. У першу добу чиновники намагалися утримувати інформаційну паузу. Але вже до вечора стало зрозуміло, стримати шквал наслідків не вдасться. Перше, що почало руйнуватись, це дисципліна страху. Люди, які працювали в оборонно-промисловому комплексі, почали висловлюватися неформально, але голосно. У закритих службових записках, у коментарях до галузевих документів, у кулуарних розмовах серед генералітету і промисловців з'явилося головне – сумнів. Сумнів у недоторканності, сумнів у технологіях, сумнів у лінії центру. Усі розуміли, якщо Суджу могли дістати, то можуть дістати й інші об'єкти, не тільки енергетичні, а й оборонні, командні, логістичні. Міф про глибокий тил було розвіяно за одну хвилину. Ключовим стало питання – хто допустив прорахунок? Адже система раннього попередження не спрацювала, радіолокаційні станції не зреагували вчасно, автоматичні засоби перехоплення схибили. А головне, командування не мало чіткого плану, що робити в таких випадках. На екстреній нараді в Кремлі, за інформацією джерел, наближених до Ради Федерації, обговорювалися сценарії відповідних дій, проте жоден із них не стосувався асиметричної загрози. Усі варіанти зводилися до дзеркальної ескалації, але не до усунення вразливих місць. Звучав і інший голос, обережний, але принциповий. Ми не можемо вести війну двадцятого століття в умовах двадцять першого. Ця думка залишилася без продовження. Паралельно у Державній думі почалися кулуарні консультації щодо питання притягнення оборонного комплексу до відповідальності за провали в системі протиповітряної оборони. Це стосувалося не стільки військових, скільки цивільних підрядників, проєктувальників, розробників, постачальників. У кулуарах говорилося про неприпустиму інерцію в оборонних інвестиціях і про втрату ініціативи в технологічному суперництві.
Міністерство промисловості та торгівлі Російської Федерації, яке в останні роки отримало особливий статус, опинилося під тиском. Чому не було створено систему мобільного прикриття для таких об'єктів, як Суджа? Чому основний акцент робився на укріпленні позицій, а не на гнучку систему захисту, адаптовану до нової архітектури загроз? Ці питання розкрили старий конфлікт між тими, хто виступає за централізовану, важку оборонну інфраструктуру, і тими, хто вимагає децентралізації, мобільності, адаптивності. І поки в кулуарах тривали дебати, в регіонах почалися перші кроки до самозахисту. Керівники суб'єктів, особливо в прикордонних областях, почали вимагати прямого фінансування на розгортання регіональних систем оповіщення та резервних планів евакуації для промислових об'єктів. З'явилося відчуття, що державний центр вже не може гарантувати захист у повній мірі, а це, своєю чергою, стало першим політичним викликом усередині управлінської вертикалі.
Історія знищення об'єкта Суджа – це не просто точка на карті, це новий розділ у військовому мисленні. Одна мобільна установка, троє людей, дві керовані ракети і вся енергетична система регіону перетворюється на руїни. Без масованих бомбардувань, без авіаційного супроводу, без тривалої підготовки. Це війна нового типу. Не числом, а точкою удару. Не фронтом, а напрямом. Не щільністю, а глибиною. Змістом операції стала не лише ліквідація конкретного об'єкта, а демонстрація. Вразливість може бути тотальною, навіть якщо про неї ніхто не підозрює. І саме це найнебезпечніше, тому що тепер будь-який промисловий, логістичний або командний вузол у будь-якій точці території може стати наступною ціллю. Гарантій більше немає, є лише імовірність і швидкість прийняття рішень. Якщо такі удари стануть регулярними, система оборони буде змушена перебудовуватись з нуля. А якщо не стануть, уже сам факт можливості триматиме противника в напрузі. Це не перемога, це попередження. Але попередження, за яким може піти друга хвиля, точніша, тихіша, нищівніша. Поділіться своєю думкою.